З початку повномасштабного вторгнення об'єдналися в один волонтерський центр.
Наші працівники зробили станки, тканину і сітки дали училище.
Тричі ланцети зачіплювалися за наші сітки, тричі рятували життя нашим хлопцям.
От цю міні-свічку в рюкзак поставив і в будь-якому місці собі запалив.
Ця 2,5 години горить і дуже тепловіддача велика.
Хлопцям потрібно, намагаємося працювати і не зупинятися.
Ці дивовижні жінки знають усі відтінки сірого, зеленого і білого. Навіть якщо ви їх збудете серед ночі, вони покажуть, як правильно заплітати вузлик, щоб сітка для маскування наших військових була надійною і практичною. Люди зовсім різних професій і різного віку об'єдналися у Жмеринці заради допомоги захисникам України, а їхній бренд «Маскувальні феї» знають в різних куточках України та на різних напрямках оборони держави від ворога.
Історія наша починається в 2014 році, а вже з початку повномасштабного вторгнення педагогічні працівники і діти об'єдналися в один такий наш волонтерський центр. Під час тривоги в нас задіяні майже всі. Коли сидимо в укриттях, працюємо, плетемо.
За їхніми плечима кілька сотень маскувальних сіток, маруш, маскувальних костюмів на різну пору року, в'язаних килимів і подушок, теплих бафів для захисту обличчя і шиї, а також десятки грамот і подяк від різних військових частин.
Ми плетемо абсолютно всім, хто до нас звертається. Це і наші учні, хлопці, які в нас навчалися, дуже часто до нас приходять, просять про допомогу, і дуже важко їм там, вони про це відверто говорять, але вони дуже вдячні нам, вони завжди кажуть, що саме надихає їх наша підтримка. Кажуть, що наші сітки рятують життя. Тричі ланцети зачіплювалися за наші сітки, тричі рятували життя нашим хлопцям. Ми знаємо, що ми робимо хорошу справу, ми знаємо, що це принесе користь і це нас тішить.
Активні працівники Жмеринського вищого професійного училища з перших днів війни об'єднали зусилля, а сьогодні їхні техніки плетіння сіток та виготовлення маскувальних костюмів переймають волонтери з різних куточків України. Майстер виробничого навчання Яна Цимбал розповідає, що маруші роблять під замовлення хлопців, враховуючи їхній зріст, будову тіла і навіть рід військ. Для зручності хлопців пришивають застібки та резинки на рукава.
З основи зшили тіло, потім дівчинка робить нам заготовочки рукавів. Пришиваємо, потім розрізаємо, обшиваємо кругом і пришиваємо капюшончик. І виходить у нас маруша. Рукави ми робимо, вставляємо сюди резиночку, для того, щоб вони собі фіксували хлопці Яку їм потрібно довжину? Ця йде і спереді, і ззаді однакової довжини. Ця було замовлення на те, щоб перед був коротший. Ми шиємо. Хлопцям потрібно, тому ми намагаємося працювати і не зупинятися.
Викладачі училища, майстри виробничого навчання, технічні працівники, а також студенти різних факультетів, провідники, кухарі, бармени, офіціанти, перукарі, майбутні залізничники. Усіх їх об'єднує одна ціль – захистити наших воїнів від ворожих снарядів. А це дезінфектори, лаборанти та лікарі-епідеміологи Жмеринського районного відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Цих жінок і чоловіків надихнули саме жмеринські маскувальні феї, і вони облаштували у себе на роботі спеціальні дерев'яні рамки для плетіння сіток і маруш.
Колектив прийняв рішення допомагати плести сітки. Наші працівники, водії, завідуючі господарством, зробили такі станки, тканину і сітки дали училище. І хто має вільну хвилину, стає і плете. У нас виходить хвилинка розгрузки.
Кожен їхній ранок розпочинається не з кави, а з плетіння маскувальних сіток. Водій Олександр Бойцун з 6 ранку нарізає стрічки спеціальної довжини і ширини під дерев'яні планки, а жінки впродовж дня по черзі плетуть сітки для захисту військових і їхньої техніки. Дезінфектор Оксана Мартинюк каже, що саме маскувальні феї з училища навчили правильній техніці плетіння сіток, щоб вони були щільними, вузлики не розв'язувалися, а колір відповідав погодним умовам на передовій.
Рішили допомогти нашим маскувальним феям, щоб швидше хлопці отримали і оберігались. З любов'ю плетемо, думаємо про наших захисників, бо в кожного з родини є захисник. Може, це спасе їхнє життя, я не знаю.
Основна моя робота – це дезінфектор. А вже як свободне время, коли вже роботу свою зробила, ми плетемо сітки. Я рада, що Іванна Івановна предложила це, бо хочеться допомогти хлопцям.
Я рахую, що на сьогодні кожен має якийсь робити внесок, а ми таким чином вирішили.
Бо це дуже важливо для наших захисників, це сохороняє життя їхнє.
Це наша допомога нашим воїнам. Ми чим можемо, допомагаємо.
Головне бажання, так. Нічого складного немає зовсім.
У вищому професійному училищі кілька майстерень і кабінетів переобладнали під волонтерські центри. В одному з таких спільними зусиллями обладнали цех з виготовлення окопних свічок для обігріву військових. Тут розтоплюють віск та парафін і в пропорціях заливають у металеві баночки з-під паштетів, кукурудзи, горошку, корму для котиків. Маскувальні феї кажуть, що змогли удосконалити техніку виготовлення свічки. Для її довшого горіння використовують не папір, а тирсу.
Ми тестили, брали цю, що з бумагою, і ця 2,5 години горить, вигорає повністю все. І дуже тепловіддача велика. А та, що з бумаги, навіть 1,5 години вона не горіла, і воно, виходить, душиться, ну і тухне.
Бумага не вигорає вся. А тут, виходить, навіть пуста баночка, вони навіть ми говорили, ну як костер, можна докидати свої там якісь мої сухі віточки є. Да. То ми вже почали з тирси робити. І то краще стружка, хто там нам може схоче допомогти, з твердих порід. Вона дуже довго гарно горить.
Жмеринчани підтримують викладачів, волонтерів і приносять до училища баночки, дерев'яну стружку, тирсу, парафін та віск. Окрім свічок, жінки роблять спеціальні розпалювачі, які можуть допомогти розвести багаття навіть в сиру погоду. Усе заради того, щоб зігріти наших захисників в окопах.
Я прибиральниця. Ну, як є вільний час, я стараюся, то носки в'язали, а зараз коврики в'яжемо. Ну, треба допомагати, чим можемо.
А це старший майстер виробничого навчання Віталій Марценюк і технічні працівники училища, які об'єднали зусилля і виготовляють металеві міні-буржуйки на окопні свічки. На такій конструкції можна зігріти чашку з кавою чи чаєм.
Це такої висоти, да. Оце ставиться на свічку.
Вона легка у пересуванні і міцно фіксується в землю за допомогою спеціальної металевої ніжки.
Ми трошки усовершенствували її, зробили подножку таку і зробили, щоб в землю.
Дві сторони гріє стіну, а дві сторони тільки віддають всередину бліндаж.
Чоловіки кажуть, що ідеї черпали в інтернеті, але згодом самі вдосконалювали.
Спілкуюся з однокашниками, які попадають в такі місця, де навіть немає скалинки, щоб багаття розпалити. От цю міні-свічку в рюкзак поставив і в будь-якому місці собі запалив. Щось побачили в інтернеті, щось показали самі воєнні. Пішло в нас, скажімо так, 2 дні для випробувань. Ну, оце все ми сьогодні за день нарізали, заготовили, поварили.
Оце ставиться на свічку, свічка горить, і плам'я йде сюди, отут можуть поставити кружку води якоїсь і підігріти щось. Ну, ми трошки усовершенствували її, зробили подножку таку і зробили, щоб в землю зафіксувати її, щоб вона не падала туди і туди. І вся конструкція.
Ми посередині бліндажа поставили, краща тепловіддача.
Діло в тому, що навіть до стін.
Тобто можна зі всіх сторін руки приставили і погрілися. А коли він до стінки, то тільки дві сторони гріє стіну, а дві сторони тільки віддають всередину бліндаж. Так що це хлопці своє ноу-хау, да.
Бренд «Маскувальні феї» у Жмеринці знають всі, та не тільки у Жмеринці. Нещодавно волонтери зняли кліп про те, що донатити на підтримку ЗСУ треба регулярно, як і щодня ми п'ємо каву або чай. У такий спосіб активні жмеринчани демонструють свою згуртованість у непростий для країни час і просять усіх об'єднувати зусилля заради перемоги України у війні.